Отож, я вже згадувала, що сьогодні день народження в українського майстра анімації Володимира Дахна, автора славнозвісного мультсеріалу про козаків. Йому виповнилося вісімдесят років і сорок п'ять років тому з'явилася перша серія про парубків у вишиванках, які знаходили вихід із будь-якої ситуації.
Тур, Ок та Грай – такі імена при народженні подарував культовим козакам їхній батько, художник, аніматор та режисер Володимир Дахно. Сталося це якраз сорок п'ять років тому. Я не дуже мудрував з ними, згадував він за життя. Намалював запорожців за прикладом трьох друзів-мушкетерів. Один вийшов кругленький та маленький, інший худорлявий та довготелесий, третій – міцний здоров'як. Це за фактурою, а ось за характером – це суто українські персонажі. У першому мультику вони варили куліша і виглядали отак. Потім козаки грали у футбол, визволяли наречених з полону, купляли сіль, дещо змінили первісний вигляд. Дахновські шаржеві аніматури трохи пом'якшилися. І цей мультсеріал про парубків у вишиванках, які знаходили вихід з будь-якої ситуації, набув страшенної популярності не лише в Україні, а й в Європі. Володимир Дахно, автор двадцяти трьох мультяшних історій, у дитинстві мріяв бути військовим, а став архітектором. За професією працював лише два роки. Потім Давід Черкаський заманив його на студію мультиплікації, яку щойно створили. Хлопець приніс на кіностудію свої шаржі та карикатури і згодом став відомим в країні аніматором. А Дахнова «Енеїда» за Котляревським у дев'яносто першому стала просто класикою. І останньою його помітною роботою. Фінансові проблеми надовго перекрили кисень вітчизняним мультиплікаторам. Великий оптиміст Дахно як міг опирався правді життя. Заслуги автора «Козаків» держава оцінила дуже щедро, призначивши йому лише триста гривень пенсії. Він бідував та мріяв про часи, коли його колеги зніматимуть не політичні ролики, а мультяшки для дітей. Хотів створити десяту серію про козаків, як вони у тридев'яте царство ходили, але не встиг. У дві тисячі шостому році Володимира Дахно не стало.
Якась така печальна історія. Чому аніматор, який створив справді такий, ну, блокбастер, можна сказати, дуже успішний серіал «Козаки», який всі бачили, на ньому виростали і раптом мав, мав, мало не в жебрах мав е, доживати віку в цій країні.
Ви особисто знали Євгена Яковича
Ну.
Звичайно, я його знав десь з шістдесятого, ми майже одночасно прийшли на студію, працювали разом.
Дахна?
І більш того, він, я був одним з тих людей, може, перший, перший людина, який він розповів про свій задум, про козаків. Він казав, ну ніхто ж не знає, які вони були, ті запорожці, можна малювати як завгодно їх. Ніхто ж не знає, які вони були, то можна фантазувати на цю тему. Це було ще шістдесятого року, здається, тільки в шістдесят шостому він зробив першу серію.
Ну, ті, ті всі партійні комісії нормально поставилися, такі запорожці, такі, типа,
Ви
Ні, там були
тема така.
цікаву історію розповідали нам під час реклами.
різні. Да, там була, була така історія, коли була така боротьба жорстока з націоналізмом, і ага. прибіг головний редактор і казав, що робити, що робити, зараз не можна, запорожців, а вже було розпочато роботу над фільмом. Каже, може, хай значить, десь з'являються не такі будьонівки з червоною зіркою, бо, мов, червоні казаки. І він так наступив, каже, я не можу, що ж ви таке кажете. Було і таке. Але чому, чому останні роки він так бідував? Значить, на мій погляд, розумієте, коли у нас, ну, суть, рухнув весь на, на кінематограф, коли не було фінансування, це дев'яносто перший рік. Значить, а Дахно він був з тих режисерів, яких називають диригентами. Тобто він підбирав собі команду. До речі, з ним працював чудовий художник Едуард Кіріч, який був співавтором, який малював всі ці казаки, дуже остроумна людина, чудовий художник. І йому потрібна була якась інфраструктура, яка була зруйнована.
Ага.
І є режисери, які можуть самотужки там сісти, робити щось таке у себе на колінці. От. Сам.
Кілька років його не видно, а потім раз, і він там десь в Берліні щось отримує.
Да. Да, маленькі фільми.
Так, я розумію.
А йому, так само, як і Давиду Черкаському, потрібна була велика студія, велика інфраструктура. І тому вони майже разом припинили працювати на студії «Укранімафільм», тому що не було, це було зруйновано, і зараз тільки все це відбудовується. І ну, він, він трошки викладав, і, і так сталося.
А, давайте поговоримо про ваш останній мультфільм. Та? Я не знаю, над чим ви зараз, до речі, працюєте.
Зараз я викладаю, зараз я готую молодих аніматорів.
Викладацька робота.
Да. Тобто, <laughs> ні, я після цього, це не останнє, це передостаннє, після цього я дві тисячі восьмого року зробив ще один фільм, який називається «Врятуй, збережи».
Ага.
Угу.
І потім я поки що заліг на дно, тому що ну, просто нема часу, не вистачає часу, чесно кажучи.
«Засипле сніг дороги». Цей мультфільм Євгена Сивоконя ми можемо зараз показати.
Фрагмент.
Так.
Ну, цей, зокрема, мультфільм мав приз на французькому фестивалі.
Та в Клермон-Феррані, ну, ще кілька призів на інших фестивалях отримав, але найпрестижніший такий, найдорожчий фільм це був в Клермон-Феррані, це було дві тисячі шостого року тоді.
В Росії так само. Ага.
І тоді була така історія, тоді питали на прес-конференції, як він зроблений, а він був зроблений за допомогою сипучих матеріалів.
Ага.
Угу.
І я казав, беріть папір і записуйте, значить, стільки солі, стільки вугільного порошку, стільки кофе.
Тобто, е, це така була нова техніка для вас?
Ну, на війні деякі країни працюють ці технології також. <laughs> Це дуже трудомістка техніка. Чому? Тому що, <clears throat> ну, нам заважали мухи працювати. Тому що у нас була манна крупа, ми трошки так підсмажували на цьому, на пательні, а вони сідали на цю крупу. Якщо муха сідає, то все, кадр зруйновано, треба все перезнімати. І ми тоді ці кадри ми знімали взимку, коли мухи сплять, а влітку ми знімали ці з вугільним порошком і сіллю, які мух не цікавить.
Ага.
<laughs> Треба було планувати ще так своє виробництво.
Але це ще й дуже трудоміська праця, тобто це дуже довго знімається, так.
Да, то це,
Скільки часу це зайняло, що пору року довелося чекати змін?
це, тобто саме виробництво було десь дев'ять місяців. І ще перед тим, чи кілька місяців працював над сценарієм. Це було трудоміська, просто, ну це як, як біля станку треба на ногах цілий день стояти, там, значить, ще дивитися в окуляр, як воно все виходить.
Ми буквально днями от сказали про те, що от там виповнилася якась річниця, відколи з'явився перший такий діснеївський великий мультсеріал, це був там, це як вони називаються, не Том і Джеррі.
Там, е, ці там, де вжик, е,
Та-та-та-та-та, чекай, як вона, Гаєчка, Чіп і Дейл поспішають на допомогу.
Гайка, про Чіп і Дейл.
І ми так теж згадуючи зі свого, там, мовно кажучи, дитинства, що воно, ну, це було якесь відкриття для школярів, скажімо, там, радянських чи пострадянських, бо вони там звикли до радянського, це було щось нове, і воно просто всі зразу це як якісь там, як на Кока-Колу якусь зразу там присмокталося до неї, до якогось Макдональдса, як перше відкривалося. Ви тоді як от сприймали те, що прорвався Голлівуд у такий спосіб на, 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 на ринок, умовно кажучи?
Розумієте, я з діснеївськими фільмами я познайомився набагато раніше. Коли мені було чотири роки, мене батьки взяли з собою, значить, до кінотеатру, а там перед цим, перед великим фільмом, здається, була прем'єра Богдана Хмельницького, значить, і йшов фільм «Троє поросят».
Угу.
Я його запам'ятав так, що двадцять років по тому я його подивився, я все пам'ятав. А потім ще були фільми, так звані трофейні фільми, значить, які були, це «Бембі» і «Білосніжка».
Ага.
На них вишиковувались величезні черги.
Та-та-та.
Я їх подивився, і це було таке враження на мене справило, що, може, це як сприяло тому, що я став потім аніматором.
Але ми всі кажемо про те, що це таке, це ж все комерці... комерційне дуже мистецтво, воно там...
Ні, розумієте, скажімо, «Білосніжка», Бембі, Піноккіо – це фільми, які були зроблені за життя Діснея. Я відношу їх все-таки до мистецьких творів, тому що це було і мистецтво, і в той же час, і одночасно, да, комерційна продукція.
Це шедевральна річ.
Потім,
Оскільки вони, бо тому що це тому, що вони були перші, це було, було якесь, якийсь прорив.
мабуть, да, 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 він прорвався, він зробив такий прорив, щоб глядачі пішли до кінотеатру. А потім, після його смерті, в шістдесят шостому році він помер, це вже просто почалася комерція. Його студія, яка об'єдналася, значить, там, з студією Pixar, вони випускають такі комерційні фільми. Але там е, збереглася е, традиція, скажімо, там збереглися професіонали, які роблять професійні сценарії, професійні художники-аніматори. Це дуже на професійній такій основі все робиться.
Ага.
Все одно.
Тобто, але все одно, ну, тобто, вся ця вже справа. Ну, я пам'ятаю, як перший кінотеатр, який я подивився американський фільм, це був Сема Пекінпи «Конвой». Тобто це насправді бойовик, один з не найкращих, власне, цього режисера бойовиків. А я от подивився просто, я все зрозумів, що індійське кіно більше дивитися не варто. Знаєте. Але насправді я його потім там через там, двадцять років переглянув і подумав, та ну такий собі бойовик. Ну, непоганий, як і фільми Пекінпи, так.
Ні, ну тоді, тоді, тоді вийшли там чотири серії Тарзана були, цього старого Тарзана, і також черги вишикувались на нього. Всі кажуть, а ти дивися Тарзана, ти дивися Тарзана.
Ну, Чіп і Дейл, вони вбили, умовно кажучи, там, ну, погоді, врешті-решт, чи ні?
Е, ні, я не думаю. Скажімо, ну, погоді, воно більше схоже на Тома і Джері, скажімо, чим на Чіпа і Дейла, да.
Так, чи Том і Джері, можливо, так.
Да. А особливо перші, перші серії, там до п'ятої чи до шостої серії, там працювали дуже талановиті люди, сценарісти, е, на жаль, двоє з них вже покійні. І вони придумували ці геги, і це потім пішло, це був дуже популярний серіал. Він і лишається зараз, але десь після десятої, дванадцятої серії вони просто вичерпали себе, як це буває часто з серіалами, на жаль.
Українські, українці можуть створювати такі серіали? В нас є приклад Лис Микита. Це можна вважати таким якимось, ну, на, на кшталт тих американських серіалів комерційних?
Ні, ви знаєте, на мій погляд, я не дуже це ставлюся добре до цього фільму. Ну, там з багатьох причин. Але відкрию маленьку таємницю. Ви всі знаєте про Петрика П'яточкіна, мабуть, фільм, який Слоников рахував.
Звичайно.
І зараз буде відродження Петрика П'яточкіна. Зараз цей режисер отримав фінансування. Я читав сценарії цього серіалу, там десь десять наступних серій. Мені здається, це буде цікаво. Вже розпочата робота над цим серіалом. Тобто Петя П'яточкін, повертається Петрик П'яточкін на екран, і я думаю, що це буде непоганий серіал.
Це не буде, ну, зазвичай там як е, е, дубль два, ну, друг, друга частина зазвичай гірша і краще іноді не робити.
І я сподіваюся, що ні.
Не, немає побоювань?
Сподіваюся, що ні. Тому що там, по-перше, там непоганий автор сценарію, там Наташа Гузія, яка зараз мешкає в Германії, в Берліні, вона написала сюди сценарій. Непоганий режисер Алік Вікін, який робив цей фільм, він добрий художник. Я думаю, що він зробить. Тобто я покладаю надію, от немає дерева, постукаю.
Ну, але поки що немає Петрика П'яточки, на продовження пропоную подивитися той зразок, який ми маємо, е, Лиса Микиту, український серіал.
Ми вийшли на лови, набої готові, заряджені криси, урвавсь нам терпець. Вийшли шукати, знайти, полювати хитрющого лиса, йому вже кінець. Микито, ховайся, Микито, здавайся, заряджені криси, урвавсь нам терпець. Ми вийшли на лови! Набої готові! Годі так жить! Треба спішить Микиту зловить!
А, коли ми казали зараз про те, що от в Радянському Союзі, прям при всіх його там, ну, якби жорстких цензурних рамках і так далі, але там існувало спецзамовлення, державне замовлення, це означало, що принаймні якась частка фінансування залишалася для серйозної анімації, для дорослої анімації, умовно кажучи. Якоїсь такої, з якої можна було їздити потім на фестивалі, я так розумію, показувати. Зараз з цим є проблема, бо мені здається, що зараз більше, власне, в комерційно успішні проекти або такі, які популяризують, там щось готові вкладати гроші. Ну, як така ситуація з дитячою літературою, принаймні. Тобто дитяча література українською мовою самоокупна точно. Там решта під питанням.
Якщо не, не враховувати комерційну вартість, скажімо, комерційну цінність проєкту, то хочу сказати, що за останні роки, принаймні за останні десять років приблизно, саме короткометражна авторська, короткометражна авторська українська анімація, вона здобула найбільше призів на, на різних фестивалях. Як намагався порахувати, десь півсотні призів, мабуть. Це саме короткі авторські фільми, не комерційні такі.
Ага.
Тому що, з одного боку, потрібно і те, і те. Потрібна авторська анімація, яка сприяє розвитку цього виду мистецтва, а з іншого боку, потрібна комерційна анімація, просто яку бачать глядачі. Тому що глядачі фестивальної анімації, ну, майже не бачать. А це, тобто, якісна комерційна анімація для дітей, для дорослих, серіали хай будуть, хай повнометражні фільми. Все це треба робити, але фахово.
А чи є можливість конкурувати все-таки, наприклад, з голлівудськими або, ну, з російським навіть анімаційним ринком?
Ну, може, це не, не варто навіть намагатися робити, ну,
Так.
Сьогодні ні. Ні, варто сьогодні ні, тому що просто у нас, ну, менше ресурси, скажімо так.
голлівудське.
Якщо в тій же Росії кожного року вони виробляють десь сімдесят короткометражних анімаційних фільмів, і плюс до цього це два-три повнометражних, там, чи про Іллі Муромця, там,
Звичайно, так. Так, так.
Угу.
Та-та-та.
і таке інше.
Що Настя і Медведь, як там, чи воно?
Да, то у нас набагато менше.
Так.
У нас п'ять-сім короткометражних, а повнометражних поки що є спроби. Так, значить, я закінчився фільм про Котигорошка, значить, такий, в три де, який робиться. Розпочата робота ще над одним повнометражним фільмом, як воно буде, я не знаю. Тобто це, це буде, але ми, ну, відстаємо. Фінансування, знов-таки фінансування. Якщо в одній Москві тільки більш двадцяти студій працює, комерційних, скажімо, і державних, а у нас, принаймні, одна студія, яка має державну підтримку, і кілька маленьких студій ще комерційних є.
О.
Ну, наші комерційні студії, ті, які є, вони виконують замовлення з-за кордону, так само, я знаю, чимало студій.
Переважно, да. А є ще незалежна студія, от, якою керує мій учень в минулому Степан Коваль, студія називається «Новатор фільм». Вони зараз закінчують держзамовлення, яке називається «Моя країна Україна». Там буде двадцять шість коротеньких серіалів
Ага.
Там, де автор Сашко Лірник сценарій.
по три хвилини. Да, ну, Сашко Лірник, він е, приносить легенди, потім це переробляється в сценарій. Він не сценаріст, він це такий лірник, <laughs> скажімо так.
Угу. Угу.
І вони е, започатковують ще новий серіал для дітей, який називається «Професіонали». Тобто буде розповідь про те, як, значить, навчитися різних професій, там, чи доктора, чи, значить, там, когось ще.
Це, власне, те, на що дає гроші держава, державний бюджет гроші.
Да, це він, він має ну, крім того, вони роблять ще якісь реклами, роблять різні фільми, аби існувати, аби треба сплачувати там гроші за оренду, сплачувати зарплатню художникам і таке інше. Але це незалежна студія. Ну, вони, вони намагаються одержати держзамовлення, звичайно.
Ну, а про те ж, про якби славні, славні, славну епоху, про, про українську анімацію з її обличчям не можна не згадати «Їжачка в тумані».
Так це не
Це російське.
А, це ж російський?
українська, це, це російська, це Юра Норштейн.
Це російське.
А він хіба не киянин?
Наш те? Ні.
Ні, ні, він наш великий друг, чудова людина, чудовий художник. Але просто у нас, у нас стоїть
Бачите, я для себе щось нове відкриваю.
А Андрій просто думає, що все, що найкраще, це українське.
зараз це. Ну, звичайно.
Ну, та, тільки так.
Ну, от скульптура цього їжачка, вона стоїть в центрі, там, чи біля Володимирської, да, в скверику, там, поряд з казаком, який там чи це, да.
Скверику, та. Ну, але прекрасна анімація, напевно, всі, всіх часів і народів.
Звичайно. Ні, аніматори, звісно, як не аніматори – це окрема нація.
Давайте подивимося уривок.
Коли ми зустрічаємось десь там чи у Франції, чи у Біглії, чи десь в іншій країні, то аніматор – це вже ми люди однієї групи крові, скажімо так. І аніматор, ми розуміємо друг друга без перекладу, звичайно.
Їжачка у тумані. Давайте все ж подивимося уривок.
Я совсем промок. Я скоро утону.
Вдруг кто-то дотронулся до его задней лапы. «Извините», — беззвучно сказал кто-то. «Кто и как сюда попали?»
Я ежик. Я упал в реку.
«Тогда садитесь ко мне на спину, я отвезу вас на берег».
Спасибо.
Не за что, сказал кто-то.
Цього року стався якийсь такий прорив в, ну, ну, можливо, не аж такий великий, але в українському кіно. Вийшов фільм, який доволі успішний зараз в кінотеатрах, «Той, хто пройшов крізь вогонь».
Той, хто пройшов крізь вогонь, да, це е, Ілленка Михайло, да?
Е, та, була Марина Врода на, в Каннах.
Угу, угу.
Ми можемо сподіватися, що от наступний рік або там найближчі кілька років, оскільки виділили гроші доволі багато на, на Держкіно, станеться щось подібне в, в анімації.
Угу.
Буквально хвилина у нас залишається.
Ну, я сподіваюся, тому що я знаю, тому що все, от дехто з моїх учнів, які минулого року закінчили інститут, вони захистили дипломні роботи, вони їх подадуть декілька робот, піде на фестиваль «Крок». І я читав сценарій, знайомився з проєктом однієї з моїх студенток в минулому, вона буде також розраховувати на державну підтримку. На мій погляд, це дуже цікавий проєкт. Є ще кілька задумів також. Ну, треба час, може наступного року, може через рік, але, розумієте, анімація – це таке мистецтво, яке не може померти. <laughs> Музичне мистецтво. Воно, воно дуже молоде, дуже давнє, і я думаю, що воно буде існувати і розвиватися.
Ну,
У нас в Україні також.
будемо чекати. Зокрема, завдяки вам. Упевнена, дякую вам дуже. Євген Сивокінь був у нас в гостях.
Я вам дякую за запрошення.
Е, реклама у ранку з ТВі.